Міжнародний музично-мафіозний скандал. Американці звинувачують співака Лепса у зв'язках з мафією. Мовляв, він причетний до злочинного угруповання і допомагав кримінальним колам відмивати чималі гроші. Далі більше.
Тепер чоловік, який так любить чорне, в чорному спискові. Кордони до Америки йому закриті й залишається тільки. Григорій Лепс потрапив під санкції Міністерства фінансів США. Міжнародний скандал спричинили не його пісні. Лепса звинуватили у зв'язках з міжнародною мафією. Ось цей чорний список. Тут сотні імен та назв компаній. Майже кожен тиждень його поповнюють новими персонами. Тепер у ньому Григорій Лепс. Тут зазначене справжнє ім'я співака Григорій Лепсверидзе, творчий псевдонім, місце та дата народження. Є навіть фотографія та структурна схема злочинного угруповання, до якого записали співака. Лепса підозрюють у зв'язках з міжнародною організацією «Братське коло», що начебто об'єднує всіх пострадянських злодіїв в законі. Діяльність цієї групи американці порівнюють з італійською каморою, японськими якудза та мексиканським наркокартелем. Зв'язатися із самим Лепсом не вдається. Телефон вимкнено. Ситуацію прокоментувала його помічниця.
Всю информацию, как и артист, который находится сейчас на гастролях, в данном случае вот сейчас находится в городе Благовещенске, всю информацию мы знали от журналистов, никто его лично не ставил никакую известность. Она, с одной стороны, смешная, с другой стороны, абсурдна, с третьей стороны, неожиданная. У Григория Лепса никогда не было никаких счетов в Америке, их не существует. У него нет там недвижимости, и она не планировалась там приобретаться. Он никогда не собирался переезжать жить в Америку.
Американці Лепсові закидають перевезення так званих брудних грошей. У колі пострадянських мафіозів він начебто виконував кур'єрську функцію. За це співака не лише оголосили персоною нон грата в Сполучених Штатах, а й заборонили усім громадянам США мати з Лепсом будь-які фінансові чи комерційні справи. Що таке бути в Америці поза законом, добре знає народний артист Росії та депутат Держдуми Йосип Кобзон. Візу до Сполучених Штатів він не може отримати вже 18 років.
Я думаю, что Грише обижаться не стоит, он не первая жертва. Слава богу, так сказать, я уже был Матросовым. Такие вещи оскорбительны для граждан России. Оскорблен и еще и возмущен тем, что молчат наши соотечественники в Соединенных Штатах Америки.
За оцінками журналу Forbes, Григорій Лепс – один серед найзаможніших російських виконавців. 2012 року його прибутки начебто склали 15 мільйонів доларів. Скандалом уже зацікавилися в Кремлі. Росія очікує від Вашингтона пояснень та докладнішої інформації про причини таких санкцій. Мар'яна Зінківська, програма «Вікна», СТБ.